Весна стукає в наші двері, і ми радіємо, що закінчилися морози, що зима складає свої права. Весняний настрій вже в наших серцях, діях і думках. Ми закликаємо весну: прийди до нас, прийди. Одним з таких всенародних закликів є проведення різноманітних заходів. Днями стартував 29-й районний фестиваль самодіяльного мистецтва «Весняний заспів Тростянеччини», який об'єднав всю громаду в приміщенні Цукрозаводського клубу. Вперше за багато років почесне право відкриття фестивалю було надано громаді міста. Саме в центрі громадських ініціатив зібралися музичні колективи клубних закладів міста, районного будинку культури, юні таланти з музичної школи, палацу дітей та юнацтва та дитячих дошкільних закладів міста. Як завжди, під час концертів, які, до речі, відбуваються в Цукрозаводському клубі доволі часто, зібралося чимало люду різного віку. Почесні гості, представники влади урочисто відкрили фестиваль.
Мені приємно споглядати заповнену залу, приємно бачити працівників творчості міста, району, Палацу дітей та юнацтва, що наш Тростянецький весняний заспів об'єднує як людей творчості, як людей влади, так і мешканців нашого міста. Мені приємно, що цей фестиваль вже не один рік відбувається в нашому районі, він вже став традицією. І хотів би звернутися до працівників культури, що дійсно це корисний захід, який виховує патріотизм, який виховує любов нашого підростаючого покоління до України, до української пісні, до українських традицій. Маю надію, що і надалі цей фестиваль буде крокувати по нашому району ще з більшою ефективністю, з більшим натхненням.
Так сталося в нашому районі, що як тільки сходить перші промені сонця, починає таяти сніг, починає крокувати по Тростянеччині пісенний фестиваль по всім нашим селам, по місту Тростянцю. Мені дуже приємно, що сьогодні в цьому році так сталося, так вирішило журі, що саме з нашого міста, з Тростянця, з нашого мікрорайону нашого міста ми починаємо цей такий культурно-мистецький захід, який, повірте, потрібен, тому що ми повинні відкривати нові таланти, ми повинні давати нашим дітям можливість самореалізовуватися, ходити в гуртки, відпочивати, танцювати, співати, щоб вони жили повноцінним життям, щоб вони не бачили ніяких війн, щоб вони не бачили ніяких економічних складнощів, які є в нашому суспільстві, щоб вони просто жили, росли, шанувалися і давали радість вам, батькам, бабусям, тому що ви, я переконаний, прийшли сьогодні більшість з вас повболівати за своїх дітей, за рідних, близьких людей і просто відпочити.
Ми не можемо не згадати людей, які підготувалися. Дуже гарна виставка тут в холі була. Ми бачили, обходилися всі Зразки декоративного мистецтва. І видно, що дійсно заклади Тростянецької міської ради, культурні заклади на сьогодні є флагманом культури Тростянеччини і на досить високому рівні знаходиться висока організація.
Тростянеччина багата на талановитих творчих особистостей. Вперше участь в цьому заході брали найменші мешканці міста, вихованці дитячих дошкільних закладів. Вони порадували глядачів професійним, не дивлячись на юний вік, виконанням музичних номерів.
Привет, спеши на праздник мы скорей. Спеши, без друг и взрослых и детей. Привет, всем поцелуй воздушный шлем. Сейчас мы представление начнем. Клоунята, клоунишки, непоседы, шалунишки. Ручкой хлопнем, хлоп, хлоп, хлоп.
До своїх вихованців приєдналися і вихователі дитячого дошкільного закладу «Казка». В їх виконанні прозвучала чарівна українська пісня.
Нічкою темною, нічкою темною, зірка засяяла над Україною. Нічкою темною, нічкою темною, зірка засяяла над Україною.
Виступи вихованців Палацу дітей та юнацтва також були на досить високому рівні. Акробатичні трюки гуртківців, танцювальні номери, вокальний спів – все це не залишило байдужих у залі.
Свою землю, святиню свою, я у серці навік збережу.
Тут родина і друзі, сім'я, рідний край, Україна моя.
А ось, можна сказати, вже дійсно професійний виступ учнів музичної школи порадував глядачів виконанням мелодії з відомого художнього фільму. Протягом 2 годин на сцені цукрозаводського клубу відбувалися музичні виступи талановитих особистостей Тростянеччини. Концерт пролетів як одна мить. Кожний виступ глядачі супроводжували шквалом овацій та оплесків. По завершенню міський голова подякував артистам за чудовий концерт. Дійсно, після таких музичних виступів на душі стає по-весняному тепло і сонячно. Однак не лише на сцені цього дня відбувалося свято. В холі цукрозаводського клубу розмістилася виставка народної творчості. Поробки, зроблені найменшими мешканцями, вихованцями дитячих дошкільних закладів міста, вражала своєю різноманітністю і талановитим виконанням. Тож відкриття фестивалю «Весняний заспів Тростянеччини» не залишив байдужих.